Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас початок травня, Дніпропетровська область. Хочу розказати вам, як боротися зі шкідниками ґрунту. Перед вами робота цих поганих хрущів. Вони з'їли ось цей кущик полуниці. Ця полуниця була посаджена минулої осені і має ось такий гарний вигляд. В цьому році вже буде плодоносити. На жаль, у нас немає можливості бувати на дачі часто, ми приїжджаємо раз на тиждень, тому дивіться, ось це результат. Цей кущик пропав, його з'їли хрущі. Тому ми зараз будемо проливати всю нашу полуницю від цих шкідників. Які препарати використовувати для боротьби з шкідниками ґрунту? Я використовую універсальний інсектицид, який називається Скорпіон. Можна також використовувати звичайний препарат, який називається Антихрущ, або аптечний нашатирний спирт. Його потрібно додавати 30 мл на 10 літрів води. Але слід пам'ятати, що якщо ви використовуєте інсектицид, то хрущі, які є у вас на ділянці, вони загинуть. Якщо ви будете використовувати нашатирний спирт, ви просто відлякаєте від рослини ваших шкідників. Обов'язково використовуємо, розводимо препарат по інструкції. І перед використанням наша ділянка повинна бути пролита. Тобто ми проливаємо вологу землю. Це дуже важливо. Саме цього препарату потрібно брати 6 грам на 10 літрів води. І обов'язково під кожний кущик пів літри або літр, в залежності від розміру. Поїхали! Який же саме час потрібно вибрати, щоб обробляти від цих шкідників? Універсальної якоїсь дати точної не існує, але є один приклад, який можна сміливо використовувати. Коли оці ось жуки масово починають сипатись, тобто падати, ось це той період, коли вже можна починати проливати від їхніх личинок, від хробаків. Особливу увагу потрібно приділяти молодим рослинам цього року посадки або минулого, тому що в них коренева система слаба, і ось ці личинки хруща можуть нанести їм непоправиму шкоду. Ось, наприклад, як цьому кущику. Тому в першу чергу проливаємо молоді рослини. Друзі, для нашого регіону боротьба зі шкідниками ґрунта надзвичайно важлива процедура. Не забувайте про це. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, задавайте питання. До побачення, друзі. Всього найкращого.